Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Доброго дня бажаю і вам, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий знову привітати вас і в очікуванні на те, щоб розказати вам чергову казку. У нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка є такі слова. Любіть її душу правди, козацьку славу. Любіть її, ходім, сини, на раду ласкаву. Я ніколи не перестану любити козацьку славу і сам у своїх казках уславлюю нашу героїчну минувшину, наших доблесних, відважних лицарів-козаків. І сьогодні хочу вам розповісти про великого воїна, невмираху невмирайла, козака Мамая. В Україні не було такої домівки, щоб там не було картини у зображенні козака Мамая. Він сидить під розкішним крислатим дубом, скрестивши ноги. У нього на колінах кобза, він грає на кобзу. Поруч коник стоїть вороний, прив'язаний до списа. І тут немає в цьому кожне, кожна деталь цієї картини – це своєрідний символ. От кінь – це воля козака, бандура – це душа козацька, душа самої України цілої. Настільки це був уславлений козак, козак Мамай, що про нього казали, що він не вмираха, не вмирайло. І ніби він був сином хортицького славнозвісного дуба, священного дуба. І ніби дуб дав своєму синові ім'я Бардадим. Дивіться, яка загадка є про козака Мамая. В Україні кожен знає невмираху, невмирайла. В нього коник вороненький, в нього шабелька гостренька, вміє лицар воювати, вміє й пісню заспівати. Хто він є, відповідай. Звісно, хто? Козак?
Мамай.
Козак Мамай. Тож сьогодні я розповім вам, дорогі мої послухачі, про те, як козак Бардадим Мамаєм став. Бо, пригадуєте, я сказав, що спочатку його було ім'я Бардадим. От. Колись у давні часи дошкуляла, дошкуляв а, Слов'янам могутній і жорстокий хан Мамай. У перекладі з тюркської слово Мамай перекладається як страховище. І він завжди йшов величезною ордою, і де пройде та орда, лишається тільки чорний попіл і сльози людські. І от колись він чим був іще славетний, тим, що у нього була чарівна нагайка, сплетена із трьох шестиголових драконів, із їхніх пажилок. Махне тією нагайкою хан Мамай, гора розсипається, над горою махне, над лісом ліс валиться, як почне тією нагайкою вже шмагати у бою страх, стільки кладе людей. І от колись нагайка Мамаєва потрапила до рук кримського хана Язли Гирея. Знав хан про чарівну силу нагайки, тільки чекав нагоди, щоб піти на Україну та пошмагати ним люд український і забрати якомога більше ясиру. Провідав про це козак Бардадим і дав бистренько клич, почав збирати козаків, казав: хлопці, збираємося, тому що хан Язли Гирей іде з Мамаєвою нагайкою на Україну. І одразу ж потяглись люди на низ, сказали, піду на низ, щоб кримчак голову не відгриз. Збиратися в загін і вийшли у степ. А тут ординці йдуть. І січа почалася. То татари напирають, то запорожці, то татари, то запорожці. І от вже пересилювати почали козаки. І тут щось як гримоне позаду війська татарського, і вони почали швиденько розступатися у боки, утворюючи широчезний коридор, на кінці якого стояв вершник із нагайкою в руці. То і був хан Язли Гирей. Злякалися наші хлопці, злякалися козаченьки, що то воно буде, га? Адже жорстока ця нагайка. І тут вилетів наперед на своєму коникові, воронкові, козак Бардадим. Напустив він на них свої руки і каже: я козак Бардадим, куди гляну, степ як дим. І тільки він це сказав, як з неба на землю опустилася сіра хмара і накрила татарське військо. Почав той хан Язли Гирей розмахувати нагайкою, щоб розігнати дим, і багато поклав своїх людей. А Бардадим, бач, він бачив у тому диму. Він пробрався, знайшов там хана Мамая, однією рукою скинув його з коня, а другою відібрав у нього нагайку. І тільки Нагайка хана Мамая опинилася в його руці, як то побачили татари, як почали розбігатися і вигукувати «Мамай, Мамай, Мамай!», що означало «страховище, страховище, страховище». А Бардадим тоді й каже: бач, які бусурмани, назвали мене Мамаєв, я ж є козак Бардадим, козацького роду, каже. А потім каже, та називайте ви мене як хочете, хоч страховищем, хоч шайтаном, хоч ким завгодно. Але головне, щоб боялись ви тільки одного мого імені. І з тих пір козака Бардадима всі стали називати козак Мамай. А оту нагайку вони палили три дні й три ночі на багатті, щоб позбавити її ворожої, страшнючої дьявольської сили. І таки спалили. От така історія. О, час нашої зустрічі добіг кінця. Тож будемо прощатися. Бажаю вам бути щасливі та здорові. Друзям, рідним усьому допомагайте, життєву стежку, стежку плекайте, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька, не забувайте. На наступну зустріч чекайте. До побачення.